Увага! Дивіться, яка красота. Просто хмари. Хмара опускається. Оп! Зараз буде йожик в тумані.
Прикинь, як швидко опустилася хмара, мала.
Бистро опустилася хмара, да. Вообще суперово. <clears throat> І тут такий спуск крутий. А як ми будемо зараз з'їжджати? Я хотіла ще таку красоту показати.
Підписуйтеся і ставте лайки.
Підписуйтесь і ставте лайки, да.
Ой, тато, давай, давай.
Коротше, просто вже нічого не видно. Така паніка просто аж бере. О!
Тату, а ти знаєш, що ти в хмарі?
Ага. Ти теж.
А, да?
Да?
Ма, прикинь, я в хмарі.
Ти в хмарі, да?
Давай, тат, кидай сюди, добре?
Давай, Месі.
Іди туди на сухе, йди, там не стій, там камні, грязь.
Я теж йду в хмару. Тишина. Коротше,
Йдемо до машини, Лео.
я зараз ще хочу показати. Дитина хоче оставатися. Коротше, у мене аж руки померзли. Холодно.
Ну. Давай, спускайся з гори.
Домик. Домик з камней, я правда не знаю. Це, мабуть, для пастухів.
Мені холодно, знаєш?
Я думаю, що це для пастухів.
Без курточки мені холодно, давай.
Всередину не буду заходити, але покажу так. Бо воно розвалюється помалу.
Куди ти б'єш?
Ну, щоб ти трошки прокинув, але розслабився вже.
Камінь на камню.
Тато, підожди, підожди.
Мені здається, що це домики для пастухів. О, Кроха сын.
Ма!
Кроха сын пришел к отцу и спросила Кроха, что такое хорошо, а что такое плохо.
Ма!
О,
Батько опять заставляє в машину йти. Не, я не можу, мені холодно, на що він без ку- курточку вдівав?
батько,
Да?
чого без курточки приїхав? Сила?
Фух, холодно.
Холодно.
Я ж не думав, що хмари так низько будуть. У хмарі холодно всередині хмари.
Ну, конечно. Хмара, <clears throat> склад хмари з чого?
Тату,
З води.
Кварц.
Тут ще хтось підтягнувся.
Кварцеві руди тут, дивись.
Кварцеві роди. М. Да.
тату, я тут.
Лео, давай йдемо. Холодно. Ми просто в таких хмарах очутилися, що це просто. Йдемо до машини. Ще хочу зняти гори. Гори класні. В Італії гори класні. Просто. Це можна насолоджуватися і насолоджуватися.